От бачите, коротше, там стоїть зараз продавець, і ось він показує. Дивіться, дивіться, там типу, щось грязне, я не можу відтети. Вони кажуть, це не ми, Айсон типу, Фомас, Ми зробили. Каже, нічого не знають. В документах було вказ не було вказано, що там є кошко дня. Так, друзі, коротко вам розкажу за оренду машин в Сицилії, в Італії. Дуже багато проблемних камнів. Дивіться. А Бронював через EasyJet собі за 160 6, там, євро, машину на там, 5 днів не пам'ятаю, чи на 8. чи на коротше, неможливо, за 160. Мілі так запізнився, через те, що він запізнився, скасували. сказав, все, ми гроші не витаємо, що машину віддали комусь другому, там в договірі це прописано. Беріть нову. Дали таку нову. Афієна тачка, гібрид, це супер, але вже 380. Ті самі дні, все так само. А, в чому подвох? Просто щоб ви знали. Не спішіть, бронювати машину в Італії, ви завжди тут дуже багато є місць, де можна взяти в оренду машину, дуже дофігати. На кожному куті просто здають машину в оренду. Ви її візьмете тут дешевше ніж що на сайті і якщо у вас касується літак, ви просто ну, попадаєте на гроші на ще одну оренду, бо попередня у вас злітає. А дивіться, потім, коли берете машину, обов'язково пройдіть, подивіться всі повністю, сфоткайте, зніміть на відео, бо у них тут є ж підвох, вони ж беруть залог. Да? І а, документ, коли ви берете машину, в ньому є зображення машини, і в ньому треба помітити, в яких місцях машина пошкоджена. Якщо машина десь пошкоджена, обов'язково це відмітьте, обов'язково зафіксуйте на камеру, бо потім приїдете. І, можливо, це ще від попередніх, або взагалі дуже давно був деміч такий на машині, і вам сиділи, скажуть, це ви, все, з вас буде зняти кошти і так далі. За цим дуже уважно. Мені є формули мені дали, 150 євро залогу я даю, 385 я заплатив. Все, приїжджайте потім. Головне назначений час, бо якщо запізно це дорожче буде. Віддайте ключі, по мені мають зараз повернути 150 євро залогу і все. Всі приєріті італіанської орендувати автомобіль, це реально дешево, бо ти їздив на гібридом, Toyota RAV4. Сік Скар в Німеччині Ні. тільки день, ну нехай два дні коштують так, як тут і заплатив за 5. Потім тут не обмежений кілометраж, реально катайся, скільки хочеш, робити забрави. В принципі, у вас крім, крім Сицилії, ну ладно, ще є багато країн, але Сицилія у нас таких країн, де ви можете на дуже класній машині гарного такого левелу за панти грошей покататися. Особливо, якщо ви компанії там скинули, це просто взагалі спішні гроші. Бачите, коротше, там стоїть зараз продавець, і ось він показує, дивіться, дивіться, там типу, щось грязне я не можу відпрят. Вони кажуть, це не ми, типа, it's not from us. Ми кажуть, не знаю, типу, в документах було вказано не було вказано, що там є пошкодження, коли брали машину. І от це проблема, про яку я вам кажу, ну соціалійці це, це таки любителі розредничка. Вообще всіх біля маля, а нуля люблять да, да. Неплохая жизнь плоха. О. Ну, а і зараз оставлять платити компенсацію за пошкодження, коротше, візьмуть за, за, за даток собі. Я як про машину, я про них на відео знімав і як забрав машину, як віддавав, то все, ноква, просто розумієш, що вони будуть не прикопатися. Дивіться, це не проблема, зараз ми сатрим. Все, просто щоб знало. Це дуже уважно. Також дивіться, щоб ви знали, якщо ви в аеропорту будете знімати машину, там дуже багато сік з і так далі, а буде дуже дорого. Трошки, якщо від'їхати, ось таке місце, десь будочки, в аренду, в в'єнду, в оренду. Всього тут же можна дешевше зняти, але питання тільки з арапорта, добратися туди і назад. Тут, тут, такі є тут шатлбас. Шатлбас, вони називають, ну край, маршрутка в аеропорт. Їде тут а, 10 хвилин, коротше, з аеропорту до аеропорта, і я кожні 5-10 хвилин відправляється. Як з аеропорту, так, ну, я не знаю, як вночі, але вдень взагалі без проблем. Все супер. От такі вам паради прикольні, да? корисно. Як зберігайте, друзям відправляйте, воно ж знадобиться, всі ж Снімають побувати колись Сицилії. циклі. моє.